На Quotex розпочався абсолютно новий івент. Натискаючи на дану кнопку, нам прийшло повідомлення, що 3 години тому розпочався новий турнір трейдера року. Тобто, починаючи з 1 грудня, ми з вами можемо торгувати та підійматися в таблиці лідерів все вище і вище, тим самим в кінці кінців розподілити призовий пул. Натискаючи на кнопку "Приєднатися зараз" та стати легендою, у мене висвітлюється ось таке віконечко, в котрому я можу подивитися та зрозуміти, що вступний внесок буде 50 баксів, тобто 2000 гривень, будь ласка, занесіть нам, щоб вас просто допустили до конкурсу. Ну що ж, друзі, я думаю, точно варто спробувати, але перед цим ознайомитися з умовами. Початок 1 грудня, як я сказав до цього, призовий фонд 300 тисяч доларів. Вступний внесок 50 доларів, вартість ребаю 50 доларів. Ребай – це банально викуп, тобто викуп, якщо ти зливаєш свій депозит. Ти можеш так само назад повернутися в гру, проте, знову ж таки, будь добрий, заплати ще 50 доларів. Кажу чесно, друзі, не треба відноситися до подібних конкурсів як до можливості реально з 100% ймовірністю заробити кошти з якомога меншими вкладеннями. Якщо у вас немає достатніх навичок в трейдингу, просто не входьте в цю суєту, адже ж тут торгують реально найкращі трейдери на біржі. Не знаю, чому баланс у мене відображається зараз в доларах, можливо, це якийсь баг, але баланс у мене в гривнях. На жаль, 840 тисяч доларів у мене немає. Ось. Але знову ж таки, з даного депозиту я буду відокремлювати 50 баксів всього-навсього на цю торгівлю. Для мене це невеликий кошт, якщо їх втрачу, зі мною нічого не трапиться. Натискаю кнопку "Приєднатися зараз", вступний внесок 50 доларів, ваш баланс 840 тисяч гривень, підтверджую, після чого мене додають до даного розіграшу, до даного конкурсу. Дивіться, як бачите, у мене вже з'явилася моя позиція, я 288 зараз серед всіх людей, котрі тут є. На жаль, да, бачите, з України нікого немає, тобто тут все одно всі ці люди — це якісь пакистанці, Бразилія, Бангладеш, Індія, що це, Венесуела, ще Індія, Пакистан, Бразилія, Пакистан, Індія. Тобто, ну, як я вам завжди казав, тут здебільшого торгують саме азіати або Латинська Америка. Ось, тобто можете погортати, українців тут не видно, сподіваюся, я буду першим. Все, що ми з вами робимо наступним етапом, це натискаємо на кнопку "Перейти до торгівлі". І у мене, як ви бачите, виданий баланс в 1000 доларів. Знову ж таки, ці кошти я не можу вивести і нічого з ними зробити не можу. Моя основна та головна мета, щоб з 1000 доларів я заробив якомога більше коштів і в ітозі я знаходився в цій таблиці якомога вище. Якщо умовно я заберу перше місце, мені прийде 75 тисяч доларів. Напевно, тоді вже я точно рішуся і куплю собі все-таки нового мерса, як я вже давно про це вам кажу. Але знову ж таки, я не розраховую на топові місця і вам не рекомендую, тому що тут реально дуже-дуже круті трейдера приймають участь і просто банально шансів навіть у мене, враховуючи те, що в мене великий досвід, їх не також і багато. Я можу претендувати на якесь там місце в топ-100, і в принципі для мене це вже буде дуже Приємно. Торгувати сьогодні ми будемо по технічному аналізу. Я буду просто пояснювати вам всю свою торгівлю, але торгувати я буду максимально необережно, тому що, знову ж таки, вклав 50 баксів, зіллю так зіллю. Якщо не зіллю, ну буде прикольний experience. Але перед початком хочу нагадати, що заробляю я на біржі Quotex, тому якщо ви досі не зареєстровані на ній, виправляйте це за посиланням в описі і повертайтеся до перегляду відео. Дивіться, що ми з вами бачимо. Знову ж таки, косарь балік, наша сума інвестицій буде соточка в одну угоду. Торгувати ми будемо максимально короткострокові сетапи, тому давайте першим ділом налаштуємо графік. Змінюю час таймфрейму на 30 секундний і обов'язково додаю індикатор RSI, з допомогою котрого я також буду немало орієнтуватися. Індикатор додано, таймфрейм я переключив, і ми з вами бачимо ось таку картинку. Знову ж таки, друзі, я буду тут торгувати за TA, а можливо навіть підключу ще один інший індикатор. Ось. Що ми з вами бачимо? З вами бачимо подібну ситуацію, що зараз ми з вами стабільно рухаємося вгору по AUD NZD. Знову ж таки, це нам ні про що не говорить. Я просто хочу знайти хоч якийсь плюс-мінус зрозумілий мені сетап, по котрому я зможу увійти. Дивіться, наприклад, зараз відкриваюся вище на одну хвилину час експірації по валютній парі USD PHP. Давайте буду пояснювати вам, чого я тут саме очікую. Давайте беремо ось такий білий колір і за допомогою нього все це діло відокремлюємо. Бачимо, що тут у нас начебто вимальовувався якийсь рівень супротиву, до котрого ми начебто звідси, да, з ось цієї точки мали би йти, підходити і звідси вже відбиватися та рухатися донизу. Але ж ні, в даній ситуації ми з вами бачимо, що ми підходимо до гори, тобто до ось цього діапазону. Ось. І з цього діапазону тільки ми, скоріше все, будемо відштовхуватися. Тобто саме цього я і очікую. Очікую цього я, оскільки банально тут ми вже пробили наш попередній рівень, знову ж таки, і зараз маємо йти до цього діапазону і від нього звідси вже відштовхуватися. Ось тому я банально думаю, що ми з вами будемо рухатися вгору, адже знову ж таки, щоб нам від цього діапазону відштовхнутися, да, нам до нього треба дійти. Щоб до нього дійти, треба пройти певний ось цей простір, відповідно, треба рухатися вгору найближчими десь хвилинкою. Знову ж таки, це на відчуття, це подивившись на попередні результати, я так думаю. Бац, з сотки баксів фіксую 93 чистого профіту. Давайте одразу потрошечку будемо зростати в наших, скажімо так, інвестиціях. 120 баксів наступного году. Знову ж таки, це торгівля чисто, друзі, по фану. Тобто я хочу вам так продемонструвати аналіз і просто подивитися, як взагалі тут працюють турніри, та, можливо, комусь з вас ця тема реально сподобається і хтось також буде в них лупашити. Але знову ж таки, друзі, будьте дуже обережні. Я вам не рекомендую, тому що це як казино. Тобто тут можна реально загратися на цих турнірах і просто натискаючи на ось цю кнопку, коли ви зливаєте депозит, ви будете платити ту саму суму інвестицій, ну тобто за котру ви входили до цього. Тобто я інвестував 50 баксів, з мене ще раз 50 баксів попросять. Ось і так можна просто весь баланс злити. Ось. Тому краще реально по подібним ситуаціям не торгувати. Проте, знову ж таки, якщо є просто типу вайб, можете пофанитися, але знову ж таки, Я не гарантую вам, що тут взагалі у когось із вас може також щось вийти. USD RS OTC відкриваються у низхідному напрямі. Я думаю, можна підвищувати суму угоди все одно, ну, на депозит. Да, я розумію, що тут money management я сильно не дотримуюся, але знову ж таки це кошти не мої. Ось. Дивіться, лінія тренду. Лінію тренду беремо, ляпс-ляпс, ось так от відокремлюємо і бачимо, що в цілому ми з вами стабільно спадаємо донизу, да, по даній трендовій лінії. Тобто можемо подивитися, що у нас реально є чіткий трендовий рух донизу, і ось тут у нас є підтвердження по індикатору RSI. Ну, як сказати, не прям підтвердження, але він, як мінімум, нам не заперечує, що ми будемо рухатися донизу. Відповідно, я очікую руху у напрямі до низу найближчима, знову ж таки, 60 секундами. Ось. Відповідно, я входжу в дану угоду. Як бачите, скоріш за все, ми тут по ній будемо отримувати мінус, оскільки пішли ми сильно-сильно вгору. Ось. Тому я можу наперед одразу перекриватися, якщо що, готувати вже перекриття в 240 баксів для того, щоб відбити втрачене і ще й заробити кошти зверху. Тобто це реально абсолютно нормальна та дієва трейдинг стратегія. Як ви знаєте, я завжди так роблю, навіть коли торгую на реальному. Але можливо, ми закриємося в плюс і без перекриття. Давайте 2 секунди дочекаємося. Дочекаємося, ні, нам не вистачило, і досі фіксуємо з вами мінусовий результат. Просто бачите, все одно далі нижче йдемо і спадаємо. Ладно, давайте я відкриюся ще раз на 240 доларів, тобто сумою перекриття, знову ж таки, по тій самій валютній парі USD ARS. І просто подивимося, як по ній зараз ми вже відпрацюємо. Лічені секунди до завершення нашої угоди, і все-таки в останні секунди ми фіксуємо з вами прибуток і забираємо втрачене, заробляємо кошти зверху. Ось. Сума інвестиції 240 баксів, чесно, мені вже є кайф інвестувати побільше, побільше і побільше, тому що, знову ж таки, друзі, це чисто авантюра, це не як прям заробіток. Головна суть цього відео — показати вам, що, знову ж таки, на біржі є такі реально прикольні івенти, просто з вами поділитися і, знову ж таки, поділитися тим, в чому я особисто сам приймаю участь. Ось. Тобто просто показую, просто демонструю те, на чому я торгую сам і чим займаюся зараз на біржі я сам. Новий івент, новий турнір, якщо є кайф, можете залітати. Але скажу чесно, на початку, як я тільки торгував на квотексі, моментами я зливав дуже багато коштів саме на ось ці ребаї. Тому що, бачите, ось так от безглуздо заходив в угоди, тобто в деякі моменти я не проводив максимально доскональний аналіз і отримував іноді мінусові результати. Відповідно, я постійно натискав ребай, постійно викупав, викупав, викупав свою можливість, так сказати, да, взагалі приймати участь у даній темі, тобто у даному івенті, у даному заході, не знаю, називайте як бажаєте, ось. І відповідно непогані кошти такі на цьому зливав. Тому головне, друзі, не загравайтеся. Зараз що ми з вами бачимо? Бачимо, що тупо-тупо дуже-дуже сильно прям пішли вгору по USD PHP я беру, інвестую ще 500 баксів, тобто сумою перекриття. Дивіться, ну тут, в принципі, все максимально просто. По-перше, я заходив тут від нахильного кута, тобто, да, ой, блін, давайте, не той я інструмент взяв, але давайте позначу ось, якщо ось це, да, ось цю фігню, друзі, не беріть до уваги, я маю на увазі, що саме ось ця лінія, ось. Від неї я заходив. Це був рівень супротиву такий нахильний, ось тут відштовхнулися, ось тут відштовхнулися. Я очікував, що маємо відштовхуватися також ось тут. Але ні, бачите, не відпрацювали. Тепер, що ми беремо? Беремо прямокутник, прямокутником відокремлюємо дану ситуацію, і ось тут я очікую відбиття від даного прямокутника, від даного рівня супротиву і руху донизу найближчим часом. Ось, оскільки, знову ж таки, ми дали дуже швидкий імпульс, та й самі просто увійшли в рівень супротиву. Давайте я інвестую зараз ще 451 долар на перекриття, тобто, щоб перекрити ці кошти одразу, і втрачене, звісно, у мене забрати не вийде, да, і повернути собі всі ці кошти назад, але просто трошечки камбекнути можливість у мене є. Знову ж таки, якщо наша валютна пара USD PHP буде рухатися донизу найближчим часом. Фіксуємо, друзі, з вами мінусовий результат по даній валютній парі, і в ітозі, бачите, я зливав взагалі свій депозит. Моя позиція зараз 288, і можемо мене знайти, да, я думаю, поклацати, якщо багато разів десь тут маю бути я на 228 місці, да? А, 288, вибачаюся. Тобто, якщо прям дуже-дуже сильно погортати, 288. Ага, а мене тут зараз немає, а можливо чому? А, тому що воно так мені пише, тому що у всіх тут нулі, да? Якщо б у мене хоч якісь кошти були, то можливо десь я б тут знаходився. Ось. Давайте що? Давайте я викуплю ще раз, знову ж таки. Повторна покупка. Окей, ще раз зроблю, скільки коштує воно. Новий баланс, бачите, 1000 мені накидують, з мого балансу спишеться 50 доларів, да? Так, це скільки? 2К, да? Десь у мене має списатися. Бац, а ну, списалося. Ага, да, списалося. Вже отак швидко воно списується, без якихось там підтверджень, дивіться. Перейти до торгівлі, знову ж таки, косарь злив, друзі, що, рухаємося далі. Бачите, тепер у мене положення 311. Ось. Давайте просто подивимося знову ж таки на механіку, як все це діло працює. Бачите, давайте 10 доларів я інвестую на 5 секунд. Хочу просто подивитися і знайти себе в цій таблиці. Ось. Як на мене, це реально крута тема, тобто вона реально цікава. Дивіться, заходжу сюди, 296, я зараз. Тобто, якщо я сильно погортаю, то я маю себе тут знайти. Ось. Та і ви маєте себе тут знайти, якщо ви також будете приймати участь. Давайте. 296, одну секунду, одну секунду. Так, 296. Ні, а мене тут немає. Ага, мене тут немає. Не знаю, можливо, воно ще не оновлюється, незрозуміло. Гадки не маю. Але я тільки знаю, що в цих турнірах я ні одного разу... Ні, не пам'ятаю, а можливо і вигравав. Чесно, вже не пам'ятаю, вже забув. Ось. Якийсь був турнір, де я був в топі, але я не пам'ятаю, чи виграв я, от чи саме виграв я. Але суть в тому, знову ж таки, що точно пам'ятаю, що один з підписників мені писав відгук, що він приймав участь у якомусь турнірі, начебто він називається Friday, тобто ось дивіться, тут можна зайти в турніри, ось, і да, у Friday турнірі Якийсь з моїх не учнів, а підписників, вибачаюся, неправильно виразився, в ось цьому саме безкоштовному туріку п'ятничному виграв, оскільки призовий фонд це був 1000 баксів, і він якусь суму з них виграв. Тобто я чесно не пам'ятаю. Ось. Ну, тобто це я маю на увазі до того, що тут кошти платять, типу все нормально. Не знаю, можливо, таблиця ще не оновилася, що себе я тут не бачу. Можливо, подивлюся потім. Ось. Знову ж таки, купив 50 баксів, друзі, а ось я вже 215. Коротше, не знаю, чому воно мене не пише, чому воно мене там не знаходить. Можливо, тому що тільки колесо, ну тільки ось цей, да, розіграш, тільки він запустився, і ще тут дуже-дуже велика кількість учасників, і воно просто не встигає обробляти. А ні, ось і я, друзі, все нормально. 54, 96, 55, 47, правильно ж це мій ID, правильно, 54, 96, 55, да, це мій ID, бачите, да, все нормально, тоді воно мене сюди підтягнуло. Тобто я також знаходжуся серед учасників, ось, і щоб мені, друзі, забрати кошти, виходить, мені треба потрапити у топ-100, ось. Тобто, якщо я потраплю у топ-100, я зможу заробити, скільки виходить? 400 баксів, просто будучи в топ-100. В принципі, непогано, але що я вас попрошу, друзі? Попрошу перше, залишити під цим відео фідбек, чи потрібно мені далі знімати ось цю рубрику, де я саме приймаю участь в турнірах, і саме в такому турнірі, ось цьому Trader of the Year, я буду торгувати і буду заробляти кошти. Але знову ж таки, просто розумійте, що у мене не буде тут якогось серйозного підходу, да? Тому що, чесно скажу вам, друзі, тут дуже сильно роляє вдача. Ось ті люди, котрі вони знаходяться на першому місці, вони торгують не якоюсь дуже розумною стратегією. Вони просто лупашать олини, у них є великі суми коштів, так, і вони ось цей Zero Trader з Пакистану, він просто бере і лупаше величезну кількість угод. Тобто він бере хераче спершу косарь, бац, ляпс в угоду. Він бере далі два косаря в угоду, ляпс, потім 4, 8, ось, і отак от іде, потім трошки знижується, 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 і тоді він потрапляє в ось такий топ. Тобто тут взагалі немає якоїсь там супергарантії, вам тут треба тільки, щоб вам повезло. Так, звісно, там трошки аналізу має бути, без нього ніяк, але ось такі конкурси від Quotex – це сугубо перевірити також, знову ж таки, свою вдачу. Тому, якщо ви хочете саме заробляти, саме навчатися заробляти і жити трейдингом за рахунок нього, вам 100% треба навчитися торгувати самостійно. Це ви, в принципі, можете без проблем зробити в моєму телеграм-каналі або так само і в інших відео на ютубі. Знову ж таки, YouTube у вас є і так, а телеграм буде за посиланням в описі цього відео. Тому, друзі, можете підписатися на нього, там буде маса корисної інформації, і також інформація по цьому турніру, і взагалі інфа по тому, чи буду я далі торгувати в ньому і чи потрібно мені це взагалі. Знову ж таки, мені абсолютно байдуже, це все робиться для вас, скажімо, для контенту, щоб продемонструвати це все діло. Да і просто по фану, іноді за 50 баксів поклацати, да, подивитися на свою також вдачу трошечки. Ось, мені теж по кайфу. Тому я очікую на ваш фідбек, друзі, очікую на підписку на телеграм-канал. Бажаю вам всім всього найкращого, величезних прибутків, всім до побачення.